Селище Семенівка, Черкащина. Населення трохи менше трьохсот осіб. І уявіть, майже третина з них є вірянами церкви адвентистів сьомого дня. Навіть найбільші об'єкти інфраструктури села належать саме їм. Як сьогодні віряни використовують свої земні переваги, щоб подарувати іншим надію на небесне життя? Ані православних, ані католицьких храмів. Єдина церква на усе селище – адвентистська. Нещодавно громада відсвяткувала стодесятирічний ювілей. Тут і оркестр, і співаки, і величезні столи з їжею, і, звичайно, поважні гості. Як розповідає пастор, який служив тут майже двадцятиріччя, такому становищу адвентистської громади треба завдячувати далеким історичним подіям.
Люди на цій території знаходилися в постійному пошукові. Пошукові істини. В один прекрасний момент от сім'я, яка жила тут, отримала можливість досліджувати Слово Боже. Вони отримали Біблію слов'янською мовою і почали її досліджувати. Це стало першим кроком в дослідженні. Ще є один момент, це те, що на цю територію, на цій території, верніше, був один із місіонерів, сам за національністю німець, це Вельгруп, який був доставлений сюди чумаками, які возили сіль, і він приїхав з ними сюди, і він також був на цій території. Тобто цілий ряд факторів повпливало на те, що ця територія стала от такою прогресивною в плані протестантизму і адвентизму взагалі.
Млин, олійня та магазин знаходяться тут у руках місцевих вірян. Адвентисти зазначають, що головний принцип християнського підходу до роботи – це чесність у відносинах з людьми.
Ну, я, люди знають поведінку свою, і всі говорять, що тут люди чесно роблять, ще що до мене багато людей їде. Ну, так Христос сказав, що своїми ділами ми повинні показувати, свідчити людям. Хто яким талантом Бог наділив, таким ми повинні прославляти Бога.
Місцева влада завжди сприяє соціальній діяльності адвентистів. За підтримки сільради віряни проводять дитячі табори, розважальні і духовно-просвітницькі програми, які дістають схвалення у семенівців.
Церква більш організована, чим решта населення. В якому плані? Ну, якщо б я звернувся, наприклад, з якоюсь пропозицією е, виконати якусь справу добру, я думаю, що церква швидше б навіть відгукнулася, чим решта села.
Біблія закликає віруючих використовувати свої професійні досягнення для служіння Богу і людям.
Христос говорит, что вы есть соль, что вы есть свет. Соль предотвращает от порчи, а свет дает особую возможность видеть, видеть жизнь, видеть радость, видеть общение. Поэтому каждый христианин, если он любит Господа, если он любит заповеди Божьи и соблюдает их, он в этом обществе является действительно той, той солью и тем светом, который является благословением для этого общества, в котором мы живем.
Кредом адвентистів на цій території був лозунг «Не словом, а ділом».
Тобто це на сьогодні дає свої результати, тому що це не була словесна проповідь, це була реальна дія, реальна співпраця.